Напередодні Великодня у містечку дитячих мрій побутує мистецтво писанкарства. сімнадцятого квітня сорок п'ять вихованців відділу художньо-творчої діяльності спільно об'єдналися та виготовляли писанку. Для центру творчості це вже добра традиція, адже щовесни до Великодня тут готуються по-особливому, з бажанням створити святковий настрій для дітей. Педагоги розповіли вихованцям про символіку писанки, показали традиційні способи розпису. Для когось це була перша спроба виготовити великоднє яєчко.
Подобається мені, тому що це інтересно, все це промальовує.
А хтось вже має вдома колекцію власноруч створених писанок.
Я пишу писанки вже не перший раз. У мене вже є невеличка колекція. В моїй сім'ї є традиція. Я повторюю один і той самий малюнок, е, щоб е, бачити, який, ну, щоб пам'ятати про дитинство, тому що я у дитинстві намалювала. І кожен рік вдосконалюю і домальовую щось інше. Згадую, як було до війни в дитинстві.
Цьогоріч на майстер-класі Діана обрала квітковий розпис.
Буду використовувати зелені відтінки, червоні. Е, обирала разом з сім'єю, радилася з сестрою, з мамою, і ми разом обрали дизайн.
Такий же орнамент використовує і Дар'я Вегера.
Я сьогодні обрала орнамент з квіточкою. Ну, мені він показався таким е, вес... ну, весняним.
У кожній писанці своя історія, своє бачення свята. Дівчинка старанно працює писачком, вже знає всі особливості техніки розпису.
Спочатку ми накидаємо ескіз на яйце, потім ми е, беремо писачок і обводимо ті лінії, які ми написали е, олівцем. І потім ми макаємо е, в фарбу від світлого до темного кольору.
Старанно виводить лінії на великодньому яєчку і Анна Луценко.
Я вже не один рік е, участвую, беру участь у цьому майстер-класі. Мені це дуже подобається. Я обрала квітковий і геометричний вид писанкарства, тому що він найбільш легкий, на мій погляд, і лінії дуже гармонійно дивляться на яйці.
У центрі творчості дітей та юнацтва до Великодня готуються завжди ретельно. Упродовж кількох тижнів у закладі панує предсвяткова атмосфера. Керівники художніх відділів спільно з вихованцями виготовляють аплікації, сувеніри та інші святкові вироби. Відтак напередодні святкових днів у фоє організовують тематичну виставку. Цьогорічний великодній майстер-клас – це особливий момент у підготовці до свята. Це можливість глибше пізнати свою культуру, доторкнутися до народного мистецтва та відчути зв'язок з рідною землею.
Я дуже люблю такі майстер-класи від Ц Т Д Ю, тому що це дає можливість розбавити свій вечір, зробити щось творче.
Керівники гуртків Центру творчості вважають, такі заходи формують у дітей любов до традицій та вчать цінувати українське.
Дітки навчилися писати писанку, познайомилися, що таке писанкарство, узнали е, види розпису яєць, Е, Познайомилися, познайомились з традиційними кольорами писанкарства та символами. Ця традиція, вона з давніх давен прийшла до нас. Ще наші пращури розписували писанки, і вони з покоління в покоління, з роду до роду передавали нам ті традиції, ті кольори, ті символи. І ми зараз використовуємо їх в своїй роботі над писанкою.
Для вихованців гуртків кожне великоднє яєчко, виготовлене власноруч, стане своєрідним оберегом. Адже в кожній писанці, створеній дитячими руками, частинка великої душі нашого народу. Цього дня підтримали і захисників. На лінію фронту вже прямують малюнки та вироби, які вихованці Центру творчості виготовили напередодні свята.
В центрі творчості це вже традиція передавати нашим захисникам різноманітні смаколики, різноманітні обереги, які дітки разом з керівниками виготовляють своїми руками. Наші вихованці разом з керівниками підготували різноманітні обереги, смаколики, малюнки, які будуть передані нашим захисникам. Захисники – наша гордість, найкращі з найкращих, тому дякуємо їм, що вони дають нам можливість навчатися та працювати сьогодні.